Інна, як можна подати на критичність документ сільськогосподарському підприємству за критеріями Мінагрополітики? Чи потрібно середню по підприємству 20 тисяч враховувати, чи використовувати тільки критерії для сільгоспвиробників? Дивіться, да, дійсно, Мінагрополітики встановили чіткі критерії для підприємств, які мають значення для аграрного сектору. Тут для відповідності галузевому критерію потрібно виконати два з чотирьох критеріїв з цього наказу. Там, наприклад, обробляє підприємство сільськогосподарських угідь площею не менше ніж 500 гектарів, або є економічно активним з обсягу річного доходу не менше 20 мільйонів гривень, або сплатило ПДФО. Да? Друге, підприємство веде діяльність за одним з КВЕД, визначених наказом 4282, що відноситься до відповідної сфери. Належність підприємства до сфери управління Мінагрополітики або управління корпоративними правами. І дивіться, обов'язкові поряд з галузевими критеріями кожне підприємство повинно відповідати ще двом обов'язковим критеріям: це відсутність заборгованості із сплати податків та ЄСВ, і плюс нарахована середня зарплата за останній квартал має бути не менше ніж 20 тисяч гривень. Це для недержавних підприємств. Тобто ці критерії, оці 20 тисяч і відсутність заборгованості, середня 20 тисяч мається на увазі по підприємству, є базовими для всіх недержавних підприємств незалежно від галузі. Тобто ось ці виконуємо, плюс по вашій ще галузі дивимось.